Е, Ви можете розказати е, якусь найдурнішу ситуацію, в яку ви потрапляли?
Найдурнішу?
Да.
Третій раз знайомлюся з одною і тою самою людиною.
А за- як це взагалі відбулося? Ну, де ви її бачили і щ- розкажіть цю історію.
Ну, перше, е, я бачила його, як він колонки включає кожного літа. Музику слухаємо, співають люди.
Так. А де, а де це було?
Тут в центрі.
В центрі? А ви співали?
Да. Е, я просто слухала.
Ні. Слухала?
Да.
І як вам цей цирк взагалі подобався, не подобався? Що подобався?
Звісно, подобався. Да.
І що там багато людей приходило?
Дуже.
І що тоді він до вас підходив, да, чи як було?
Ні, тоді я просто його бачила. Тоді ми познайомилися, коли в мене було день народження, і ми з подругою йшли з кордогами.
Так.
І ми зазнялися відео.
Е, Це було до цього концерту і- чи, чи після цього?
Після цього.
Після, да?
Ну, це я тоді просто його бачила. Тоді побачила, познайомилися.
Так.
А тоді,
А який це час пройшов після того і познайомились, скільки десь пройшло?
ну, пару місяців. А якщо так, е, останній раз я його бачила літом. І ми сиділи на лавочці.
А він що робив?
Ми з ним сиділи на лавочці.
А, з ним? З ним? Ага. То він знов підійшов вже другий чи третій раз, так? Чи, чи як це було?
Я не можу. Мені просто дуже.
<laughs>
с-
Це в мене світанка була з нею, я помню. Да, це в парку, да? У нас вона ще не шукає отношения, я вспомнив.
Да.
Да, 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 да.
Ага.
Бач, як вспомнив.
І потім.
Да, я вспомнив.
<laughs> І пройшов потім деякий час, і він знову опять підходив. А, а останній раз же ж підходив, каже, давайте я вам щось загадаю.
Ну, оце останній раз, як я його- А, ні, я ще його тут в скайпаркові бачила, то вже просто так проходилось.
То він вас бачив чи не бачив?
Бачив.
Бачив?
Я його гобнув.
<laughs>
Ну ладно, якщо забувся, то не надо.
Так, да. Так. І ще буде питаннячко, якби кава вміла розмовляти, що б вона вам зранку сказала?
Лягай спати далі.
<laughs> Оце було б добре. Щоб це була правда, можна так було зробити.
Да.
Ну, дякую за відповідь.
Будь ласка.